Вітаю всіх любителів тихого полювання. Відправився я знову на пошуки білих грибів, так як у нас тепер просто масово пішли гриби, це друга хвиля після перериву. Я тільки зайшов в ліс і вже бачу два красення, які мене зустрічають. І одного я перший знайшов збитого прямо на дорозі, він вже в корзинці. У нас сьогодні дев'ятнадцяте липня, одинадцята година. І йдемо збирати, будемо максимально коротенько показувати, тому що у нас сьогодні насичений буде похід, я так розумію. Так що давайте ми швиденько будемо пробігатися, збирати, забирати і насолоджуватися походом. Сідайте зручно, друзі, і давайте на пошуки підемо. Так як ми сироїжки любимо, ми їх заберемо по-любому. Бачите, маленькі і великі є. Зараз зачистимо їх. От у нас по, по самій стежині є ще один великан. Щоб ви розуміли, що вчора це проходилося все. І от за ніч, що вистрілює, от таке лишається. Прямо в дорозі виріс. І ця дорога у дві сторони і гриб посеред дороги.
Знайшов таку полосочку грибів. Отак, три штучки. А такі, в общем, чудові гриби тепер у нас в лісі є, але, як бачите, всі вони великі переростки, всі, що не зібралося одного дня, вони вже швиденько переросли. Ну, хоча зберемо те, що лишилося вже. Це теж цікаво. Ще одне містечко попав. Хорошенький, дивіться, бочечка. Твердющий такий. Це коло нього тут ще один є. Так, ідемо далі. Я бачу тут далеко. Ось там є ще один гриб впереді. Я тільки виключив камеру, коли цього гриба взяв, дивлюся в бік. А тут ось мій гриб. Дивіться, в якому екзотичному місці появився гриб.
Все в мохові, дерева, пеньок, маленькі корчики, травичка. І у нас уже на даний момент практично повна корзинка. Ну, більше половини є вже. Скажіть, яким життям живе цей ліс? Одного дня молоді, красиві гриби, на другий день самі великі. Як це так? О, подивіться, який чудовий гриб в траві. О, це, це сочненький грибик такий. Да. Ось такий хорошенький, ковудистий гриб. О! Ой-ой-ой, як я це люблю. Як я люблю такі гриби. Аж не фокусую. Ой. Просто чудеса. Я тут обійшов разів п'ять, мабуть, тако через декілька метрів. Би не пропустити, тому що знаю, що тут вони є. Тими разами також тут находив побагато. Він ще чистячок такий. Є такі хорошенькі в корчах гриби.
На кінець стало в лісі трішки прохладно. А сьогодні не така жара була, ночі теж не так жарко. Що вже радує, тому що та жара замучила все. Гриби тепер є, кидаються. В общем, я задоволений. Считайте, практично корзинка повна вже. Ходиться, звичайно, не по рівнесенькій аж такій дорозі, але жильниками, корчами шукається. Але результат просто вражає тим, що є дуже багато грибів. Я ось цим задоволений, надіюся, ви цим задоволені. В таких цікавих місцях гриби ростуть, бачите, можна ожину поїсти, гриба забрати. І виходить робити дві хороші справи. Дивіться, які красені. Які стоять красавці. Ти гнилий. Бачите, просто які на ніжки такі крепкі гриби. Просто капець. А це да. Ні, це ще не все, це. Це тільки два тут. Дивіться, ще один там впереді. Є один там ще внизу тако. А там під корчиком, але він, я так поняв, він гнилий. Ну, ось цей тут не гнилий. О, ще одного замітив. Ну, йдемо до нього. Це рідко коли попадаються іменно ось такі. Дивіться. А? Класненькі такі гриби. О, оце да. Це містечко. Ну що ж, друзі, сьогоднішній похід приходить до свого завершення. Пройшла вже годинка нормальна. Вже там дві годинки, три пройшли, вже друга година минула. Повна корзинка у нас є. Досить така непогана. Походили, назбирали. Як бачите, грибів є просто дуже-дуже багато. Не забуваємо, корзинка двадцять літрів. Ну і вага теж така непогана, думаю, кілограм чотири-п'ять є. Направляємося додому. В лісі парить уже. Десь погримує знову, но дощу ніяк нема.
В общем, всім дякую за перегляд. Дякую, хто зі мною прогулювався по наших лісах Прикарпаття. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. З вами Селянин був. До зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.